У Ніколь один бургер, проте такий апетитний. А от у Брітні їх цілих десять. Нічого собі. А у Джулі сто. Крутяк. Ну що, давайте швидше спробуємо. Почнемо з Ніколь. Із задоволенням. Я якраз дуже сильно зголодніла. Вау, як же смачно! Ех, шкода, що бургер лише один. Брітні, тепер ти. Я таких величезних бургерів ніколи ще не їла. Ой, як же смачно! Дівчата, у мене обличчя чисте. Так, Брітні, у своєму репертуарі. Ну що, настав мій час спробувати мої сто бургерів. Я дуже голодна, тому з легкістю їх з'їм. Але для початку збудую високу бургер-вежу. Бачили, як круто вийшло? О, ні, вона падає. Ай! Джулі, з тобою все гаразд? Так, зі мною все чудово. Невелика бургерна лавина, але я ціла. Ммм, ці бургери і правда нереально смачні. У Ніколь одне яйце, а у Джулі десять. А от у Брітні їх цілих сто. Цікаво, що ви будете з ними робити? Але давайте почнемо з Ніколь. Але чому одразу я? Добре, нічого не вдієш, доведеться це з'їсти. Ой, ні, який жах! Сире яйце дуже-дуже несмачне. В смаженому вигляді куди приємніше, але так чи інакше я впоралась. Тепер моя черга. О, я вигадала. Я можу розбити всі ці яйця за допомогою катани. Так, це буде неймовірно. Підкину яйця, дістаю катану, налаштуємось на міцний удар і... Кія! А тепер ловимо. Ого, це було дивовижно. Дякую. Ну а зараз я вип'ю ці яйця через трубочку. Ніколи ще не пробувала пити сирі яйця. І зрозуміло чому. Це огидно. Так і справді. Яйця смачні лише в смаженому вигляді. Бррр, Брітні, тепер ти. Як же мені впоратись з цією горою? Добре, спробую почати з одного яйця. Брітні, ні, тільки не з цього. Ой-ой-ой, яєчна вежа руйнується. Ні, лише не на мене. А, який жах. Брітні, як ти? Який жах! Я опинилась у яєчній ванні. Проте це дуже смішно. Подивіться, який у мене милий пончик. А у мене їх цілих десять. А у мене купа зі ста пончиків. Ось це пощастило. Так-так, починаємо з мене. Я вже вигадала, як я з'їм свій пончик. Я буду їсти його як справжня леді, за допомогою ножа та виделки. Це буде обережно, граційно і так само смачно, як і руками.
Ммм, неймовірно. Дівчатка, навіть не думайте мене квапити. У мене лише один пончик, і я збираюсь насолодитись ним по повній. Ммм, який же він апетитний. А ця глазурь. Клас. Ну от я й закінчила. Джулі, тепер ти. Нарешті. Я так давно не їла пончики, що не терпиться спробувати. Вау, як же це смачно! Отак, і чому я раніше не їла так багато пончиків одразу? Це в десять разів смачніше. А з цього я зліплю ось таку кульку і з'їм. Ням-ням-ням. Я наїлась, Ніколь, продовжуй. Добре. З якого боку до них підступитися? О, придумала. Треба скласти всі пончики вежею. Це буде неймовірно. Ого! Щоб продовжити, явно знадобляться сходи. У мене виходить справжній пончиковий хмарочос. Ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. І нарешті останній. Ні, з моєю горою пончиків. О, ні, падаю. Ти як, подруго? Зі мною все гаразд. Але прошу більше так не робіть. Червоний перець? Який жах. Не заздрю. У Ніколі їх десять, а от у Джулі всі сто. Дівчата, тримайте подругу, вона зараз впаде. Джулі, ти поки що приходь до тями, а ми почнемо з Брітні. Так, їй пощастило більше від усіх. Мені справді доведеться почати першою. Цей червоний перець має такий страшний вигляд. Відкушу маленький шматочок. О, ні, мені дуже гостро. Ох, я все, хто буде далі? Хто? Так, хто буде далі? О, ні, я? Який жах! Якщо у Брітні була така реакція на один перець, то чого чекати після десяти? Ой-ой-ой, мамочки, дівчата, я відчуваю, що всередині мене все закипає. Ще трохи і вогонь вийде назовні. О, наче пройшло. Велике дякую, Джулі. А тепер твоя черга. Ні, будь ласка. Ми з'їли, отже, ти повинна. Як же мені страшно. Візьму одразу всі, щоб з цим покінчити. О, ні. Я відчуваю, що всередині мене все закипає. Боже мій, допоможіть. Мені дуже гостро. Який жах! Лягай! Бідолашна Джулі, треба їй якось допомогти. Ого, Ніколь, не знала, що ти пожежник. Ліквідувати пожежу – моя друга робота. Тримай, Джулі, зараз тобі полегшає. Готово. Від мене вогонь далеко не втече. Дякую, Ніколь.
У Ніколь одна чіпсинка Прінглс, у Джулі упаковка, а Брітні дісталась ціла стіна з чіпсів Прінглс. Ось це так. Ну що, почати треба з Ніколь, бо у неї найменше від усіх. Це навіть не чіпсинка, а якась крихта. Одна мить. Я тепер вчений і, озброївшись лупою і пінцетом, зможу без проблем взяти свою крихітну чіпсину. Чудово. Вийшло. Ну а тепер спробуємо. Ех, під лупою вона здавалася більшою та апетитнішою. Але все одно смачно. Джулія, тепер ти. Ох, це я із задоволенням. Ей, а чому упаковка не відкривається? Ну давай, давай. Ану, припинили сміятись. Я знаю один дієвий спосіб, з допомогою котрого я точно відкрию упаковку. Так, готово. Пила допомогла. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом. Ммм, неймовірно. Ну і що, дівчатка, як вам такий трюк? Ой, так, про упаковку я й забула. Ой, яка ж вона кумедна. Добре, нехай Джулі відпочине, а я займусь своїми чіпсами. Мені, звісно, неймовірно пощастило. Тут так багато різних смаків. Хочеться спробувати всі-всі. Як же класно. Дівчата, зі мною все... Ой, мабуть, ще відпочину. Отак, обожнюю чіпси. Хочу з'їсти всі-всі-всі. Брітні, перестань кидатись упаковками. Ах, добре, мабуть, вдягну каску, так буде безпечніше. Джулі, бережись банок. Ох, бідолашна, їй би також каска не завадила. Все, далі це продовжуватись не може. Треба збити цю стіну із чіпсів. О, ні! Круто придумано, дай п'ять. Дівчата, чіпси мене придавили. О, яке апетитне мармеладне око. А у Брітні їх цілих десять. Скільки у Джулі? Так, сто мармеладних очей. Просто відпад. Можна я почну? Вже не терпиться спробувати. Ох, який він милий. Зараз оцінимо на смак. Ой, яка смакота! А всередині ще таке класне желе. Просто пальчики оближеш. Ну, а тепер я. Ей! Ні, тепер моя черга. Я насаджу всі мармеладні очі на свої пальчики та з'їм. Ох, як же прикольно виглядає. Брітні схожа на хом'яка. Отак, смакота. І чому мені ніхто не казав, що мармеладні очі такі смачні? Ну от, я все. Ой, я вдавилась. Дівчатка, допоможіть. Ой, велике дякую, Джулі. Ти мене врятувала. Стало набагато краще. Але я хочу ще. Та ще чого. Це все моє, і ні з ким я ділитись не буду.
О, так, які ж вони смачні. Зійти з розуму. І яка я рада, що мені дісталась така велика порція. Ням-ням-ням. А ну-ка стояти, Ніколь. Я не дозволяла нікому їсти мої мармеладні очі. Треба швидше наповнити весь рот, поки дівчата у мене їх не відібрали. О, так, ну яка ж це смакота! І так, у мене залишилось два останніх мармеладних ока. Гадаєте, вони для вас? Звісно, ні. Це лише для мене. Ну от і все, я все з'їла. Ой, а це що таке? На моєму обличчі з'явилися очі. Треба було ділитись. Дівчата, у мене для вас сюрприз. Це електрогітара і мікрофон. Якщо ви бажаєте отримати такий приз, тоді намалюйте панкейк у вигляді цих музичних інструментів. Бажаю успіху! Мій панкейк буде у вигляді мікрофону. Він виглядає так класно, я обожнюю співати. А у мене буде панкейк у вигляді гітари. Це, звісно, не віолончель, але також класний струнний інструмент. Я повинна отримати його будь-якою ціною. Контур готовий, тепер можна розмальовувати. Я також починаю розмальовувати. Ця частина малювання моя сама улюблена. Це так здорово! Мій малюнок став у рази красивішим. Фух, я навіть трохи втомилась. А ти, Венздей? Ані трохи. Залишилось перегорнути і готово. Вау, дуже класна гітара. Ну що, час і мені перегорнути. Дівчата, час вийшов, показуйте ваші роботи. Давай, Венздей. Ось це так, ви вирішили зробити різні музичні інструменти. Дівчата, ваші панкейки потрясні. Еніт, я готова віддати тобі мікрофон, а Венздей гітару. Вау, яка ж я рада! Тепер у мене є мікрофон, і я можу нескінченно співати. А я можу грати на своїй гітарі. Дуже круто. О, Венздей, давай створимо гурт. Я впевнена, у нас з'явиться купа фанатів. Погнали виступати. Співачка готова. Гітаристка також готова. Поїхали! Просто неймовірний концерт. Ми найкращий гурт на планеті. Дівчата, в цьому раунді ви повинні приготувати панкейк у вигляді ось такого попіта. Час пішов, починайте. Вау, мені точно такий потрібен. І я вже навіть знаю, як буду його малювати. Мені знадобиться кольорове тісто та Skittles. Для початку намалюю контур. Я зроблю це фіолетовим тістом. А потім можна розмалювати. Ох, я в захваті від цих яскравих фарб. Останню смужку зафарбую рожевим, а далі в хід підуть цукерки Skittles. У мене якраз є Skittles усіх необхідних кольорів.
Ну, краса. Венздей, ти що робиш? Шукаю заклинання, яке саме за мене намалює малюнок. Знайшла. Що ж, почнемо. У мене взагалі нема бажання торкатися до тюбиків з кольоровим тістом. Саме тому я використовую магію. Тепер я керую усіма тюбиками, котрі малюють для мене ідеальний малюнок. Залишилось лише заповнити все кольором. О, щось я загралась. Дівчата, прошу, перегортайте панкейки і показуйте. Одна мить. О, ні, треба було приклеїти Скітлз. Я про це не подумала. Ось моя робота. Ох, Еніт, я очікувала більшого. На жаль, це не підходить. А що у Венздей? Навіть не сумніваюсь, що ви залишитесь у захваті. О, як же гарно! Браво, браво! Однозначна перемога. Можеш забирати приз собі. Чого тобі річ? Ох, так і бути, я дам тобі пограти. Ой, а можна мені також? Ні? Жадіна. О, Венздей, тобі дуже личить ця заколка, але зараз не про це. Ваш новий приз павук. Мамочки, який він страшний та величезний. Який жах! Яка ж краса! Ну що, дівчата, час пішов, починайте. Я просто повинна виграти цього лохматого милашку. Першим ділом я намалюю його контур. Потім додам деталі цим чарівним очам. Який же жахливо гарний павучок у мене вийшов. От лише цей чорний колір нікуди не годиться. Добре, що у мене є ціла колекція чорних фарб. Так, гадаю, цей відтінок чорного ідеально підійде. Бррр, жахливо моторошно, знаєте, а я краще намалюю милого яскравого павучка. Такий точно має сподобатись усім. Зроблю йому великі очі і милу посмішку. Готово. Можна розмальовувати. Бантик я зафарбую салатовим, а самого павучка фіолетовим. Ну просто диво. А як твої успіхи, Венздей? Тільки не це. Я переборщила з чорною фарбою. Мій панкейк зіпсований. Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. Венздей, я думаю, ти сама розумієш, що це жахливо. Еніт, я чекаю на твою роботу. О, який чудовий панкейк у тебе вийшов. От, забирай швидше цей моторошний приз. І що мені робити з ним? Навряд чи я зможу з ним подружитись. Мамочки, які у нього величезні лапи. Мені погано. Мені здається, це справжня вдача. Павучок дістається мені. Привіт, красень. Назву тебе Карл. Ну ж бо, відкривайся. Ну що, дівчата, я не знаю, що в цьому сейфі, але дізнатися зможе переможець. Приступайте. Добре, першим ділом мені потрібен тюбик з жовтим кольором.
Так, ідеально. Потім мені знадобиться чорне тісто. Чому обов'язково робити все кольорове? Особисто я не можу дивитись на кольорові речі більше трьох секунд. Саме тому я не дивлюсь у бік Еніт.
Okay.
Для приготування панкейка я буду використовувати чорне та сіре тісто. Ось це я називаю насолодою для очей. Погодьтесь, так виглядає набагато гарніше. Залишилось зафарбувати цей маленький кружечок і готово. У мене також майже все готово. І мій сейф нагадує той, що у вчительки. Сподіваюсь, що всередині буде чарівна паличка. Дівчата, час вийшов. Венздей показує свій панкейк. Ох, чесно кажучи, виглядає якось сіро та похмуро. Завдання не лише гарно намалювати, але й максимально схоже. Еніт, я чекаю твою роботу. Так, зараз. Ось це я розумію. Один в один, як оригінал. Вітаю, забирай сейф і розповідай, що там всередині. Ох, як цікаво. Не терпиться дізнатись. Ого, якась баночка з якимось зіллям. Цікаво. Я ще ніколи не куштувала зілля. Венздей, що скажеш? Давай вже пий. Ну, добре. Була не була, спробую. Ой-ой-ой, що відбувається? Нічого собі. З'явилась моя копія. Як здорово, це зілля робить моїх клонів. Хочу багато-багато клонів, щоб у мене було багато класних друзів. Таких самих, як і я. Вау, як мене багато! Де моя труна і лопата? Я сама себе закопаю. Ану, припини смикати мене за косички. Так, це мій самий жахливий кошмар. О, ні, а це що? Негайно зупиніть цей жах. Мамочки, невже це останні хвилини мого життя?
Oh, man!
Давайте намалюємо цього милого ведмедика. Ваш час пішов. Венздей, Венздей, подивись, яке диво. Мені дуже подобається цей ведмедик. Я просто маю його виграти. Так, ще трохи. Залишилось додати пару деталей і все готово. У мене в очах рябить від цього рожевого кольору. І що лише Еніт знайшла в цих іграшках? Хм, до мене прийшла одна чудова ідея. Я намалюю ведмедика, але в своєму стилі. Він буде набагато краще, унікальніше і миліше. Ось це я розумію. Подивіться, який гарний ведмедик-скелет у мене вийшов. Треба налякати Еніт. Що таке, Венздей? Мамочки, який страшний ведмідь. Падаю.
Упс. Буквально пару секунд. Все, ваш час вийшов. Настав час хизуватися своїми роботами. Мамочки Венздей, твій ведмідь зовсім не схожий на оригінал. Еніт? Зараз я тут. Секундочку. Мені треба лише перегорнути. Ой, який милашка. Браво, браво, лови. Ловлю. Ой. Як ти, мій хороший, не сильно вдарився? Бідолашний. Не хвилюйся, у мене є пластир. Приклею на всяк випадок. Їй справді подобається цей жахливий ведмідь. Дівчата, припиніть драку. Краще подивіться на ваш новий приз. Це міньйон. Він з лего і дуже важкий. Хто намалює краще всіх, той його і отримає. Для початку мені знадобиться тюбик чорного кольору. Річ до мене. Тобі треба лягти на плиту. Що? Та як ти смієш мені перечити? Ось це інша справа. А тепер не рухайся. Обережно. Не хвилюйся, я скоро закінчу. От і все, ти вільний. А тепер треба все розмалювати. У міньйона блакитний комбінезон і жовте тіло. Ах так, майже не забула про окуляри. Виявляється, малювати міньйона – це дуже легко. Можна перегортати. Мій міньйон готовий. А як там справи у Еніт? У мене все чудово. Залишилось все розмалювати кольоровим тістом. Спочатку зафарбую блакитним тістом, а потім заповню жовтим. А ще треба додати трохи звичайного тіста. Як же здорово виходить. І правда гарно. Річ до мене. Підвищ температуру плити Еніт швидко. Треба, щоб її панкейк пригорів. Мій підступний план приведе мене до перемоги. Час вийшов, показуйте ваші роботи. Ого, Венздей, який креативний підхід. Мені подобається. Еніт, ти що придумала? Давай, перегортай. Що таке? У мене не виходить. Ой, це ще що за номер? Ай! Вочевидь, у тебе вийшло трохи не так, як ти планувала. Я не можу віддати приз тобі. Перемагає Венздей. Вітаю. І забирай цього важкого міньйона. Ні, як же так? Я фанатка міньйонів, а не Венздей. Я тебе зробила. І так, дівчата, ваш новий приз – це гармата.
Hmm.
Гармата для мильних бульбашок. Ви тільки подивіться, як здорово вона стріляє. Отак, це дуже гарно і дуже заспокоює. Ого, це справжнє диво. Час пішов, можете починати створювати.
Hmm.
Як завжди, почну з мого улюбленого чорного тіста. Для початку намалюємо контур для моєї майбутньої гармати для мильних бульбашок. Я ще не додала кольору, а вже виглядає круто.
Дуже сподіваюся, що вчителька оцінить мої старання. Залишилось розфарбувати гармату, і можна перегортати. Я прикладу усі зусилля для перемоги. І так, почнемо з рожевого. Ох, я вже уявляю, як буде здорово, коли я переможу. Я буду вся у мильних бульбашках. Їх буде так багато. Ені, ти що, заснула? Ау. Ой, я замріялась. До речі, з цих крапель вийдуть неймовірні мильні бульбашки. Викладу їх ось так на тарілочку, а тепер намалюю саму гармату. Здається, ідея просто геніальна. Намалюємо контур, додамо деталей, а потім заповню її кольоровим тістом. Можна перегортати. Так, у мене вийшло вкластися вчасно. Час вийшов, руки вгору, тісто у бік. Показуємо роботи. Венздей, швидко перегортай. Що таке річ? Хочеш сам перегорнути? Добре, давай. О, ні. Ай, ти гадаєш, це кумедно, Венздей? Пробачте, це не я. Добре, Еніт, що у тебе? О, гарно та креативно. Еніт, вітаю з перемогою. Забирай свій приз. Вау, тепер я зможу робити купу мильних бульбашок. Цілі хмарини та цілі міста. Я улітаю. Хто-небудь допоможіть. Допоможіть мені.